Привіт! Проведемо дослідження характеру взаємодії заряджених тіл. Пластиковою ручкою заряджаємо шматок поліетиленового пакетику. Ще знадобляться дві смужки – паперова та поліетиленова. І також пластиковою ручкою тремо папірець, тобто заряджаємо. Ще можна взяти пластикову лінійку. Підносимо папірець до шматочку поліетиленового пакетика і бачимо, що вони притягаються, тобто в них є зв'язок. А це значить, що вони заряджені різноіменно. Далі заряджену поліетиленову смужку підносимо до нашого шматочку, і ми бачимо, що вони ніяк не притягаються, вони відштовхують. А це значить, що вони заряджені одноіменно. Ось такий вийшов міні-дослід. Усім дякую за увагу!